Вітаємо! Раді бачити вас на курсі для роботодавців про особливості працевлаштування ветеранів та ветеранок від платформи з розвитку кар'єри Happy Monday та мережі підтримки ветеранів і ветеранок, а також їхніх близьких Ветеран Хаб, що створено завдяки програмі реінтеграції ветеранів, яку реалізує IREX за підтримки Державного департаменту США. Я Анна Шкумат, ейч ар-експертка, кар'єрна консультантка, проєктна менеджерка та психологиня в навчанні. І у межах восьмої, останньої лекції курсу ми обговоримо, як працювати з різними типами особистостей у команді, зокрема серед ветеранів і ветеранок, як вирішувати конфліктні ситуації в команді, де є екс-військові, якою може бути психологічна підтримка ветеранів, коли ті мають стрес або невпевненість у своїх професійних можливостях. Як ви можете самостійно психологічно себе підтримувати як ейч ар-спеціалісти, менеджери, керівники та кар'єрні консультанти. Отже, дійшовши до восьмої лекції нашого курсу, ви вже точно багато чого знаєте про ветеранів і ветеранок, зокрема про особливості їхнього військового досвіду та те, який вплив він має на цивільне життя екс-військових після завершення служби. І зараз пропонуємо підсумувати ваші знання, розглянувши ветеранів і ветеранок через призму кількох типологій. Звісно, усі ветерани різні, як і люди загалом. Вони мають різні потреби, переваги та стилі взаємодії. І щоб краще познайомитись з конкретним екс-військовим колегою на етапі, коли ви вже працевлаштували його та інтегровуєте в колектив, можна провести тест на визначення типу особистості Myers-Briggs або ем бі ті ай, авторка якого розділяє людей на шістнадцять типів особистості. Впевнені, ви чули про цей інструмент, бо він досить широко використовується при відборі кандидатів у закордонних компаніях. Тест допомагає розкрити сильні сторони працівника та можливі ризики в роботі з ним. Те, як він чи вона приймає рішення, як розуміє світ, чим керується у різних ситуаціях. Окрім цього, ветеранів і ветеранок можна аналізувати за допомогою інших типологій. Наприклад, через огляд деяких загальних типів особистостей. Ми виділяємо три, які найбільш характерні людям з військовим досвідом. Тип А – це цілеспрямовані та рішучі особистості, які звикли до виконання завдань відповідально та без зайвих вагань. Тип Б – спокійні особистості, які здатні довго зосереджуватись на одному завданні та працювати в команді.
Тип С – чутливі та емоційні особистості, які можуть бути схильні до почуття тривоги та стресу. Давайте розглянемо кожен тип детальніше, зокрема те, як з ними ефективно працювати та взаємодіяти. Якщо перед вами ветеран, який найбільше відповідає опису типу А, тобто є цілеспрямованим та рішучим, то в роботі з ним можете дотримуватись таких правил. Цілі та завдання ставте чітко і не забувайте про амбітність. Екс-військові цього типу люблять масштабні речі. Давайте можливість брати на себе відповідальність за проекти та рішення різного рівня складності. Регулярно представляйте оцінку результатів роботи, зокрема досягнень. Люди цього типу дуже цінують фідбек. Якщо у вашій команді ветеран типу Б, то для комфортної взаємодії з ним дотримуйтесь таких рекомендацій. Давайте можливість працювати в команді та співпрацювати з іншими. Так, екс-військові цього типу значно ефективніші. Забезпечте умови для нормальної концентрації на завданні та уважного його виконання. Давайте достатньо часу на виконання завдань, краще з запасом, та не тисніть на цих ветеранів зайвими вимогами. Якщо поруч з вами працює ветеран типу С, то комфортна взаємодія з ним може відбуватись за дотримання таких умов. Будьте терплячі та чутливі до почуттів та емоцій такого колеги. Забезпечте комфорт та психологічну безпеку на робочому місці. Давайте можливість виражати свої емоції та ділитись досвідом з колегами. Хочемо зазначити, що ми не закликаємо вас категорично ставитись до результатів тестів чи описів типів ветеранів. Ми пропонуємо розглядати це як один з можливих інструментів для кращого розуміння екс-військових та того, як з ними взаємодіяти. Кожен тест не може врахувати особливостей кожної людини, бо, як ми неодноразово казали раніше, всі ми різні, до кожного з нас потрібні різні підходи. Але деякі речі все ж нас об'єднують, і це прекрасно. Якщо підсумувати, то ми за те, щоб бути відкритими до різних особистостей та їхніх потреб, забезпечувати індивідуальний підхід при роботі з кожним працівником, у тому числі з тим, який має військовий досвід. І при цьому, незалежно від типу особистості, при взаємодії з колегами чи клієнтами військовими варто дотримуватись таких загальних правил. Перше. Поважайте досягнення людей з військовим досвідом. Як ви знаєте з минулих лекцій, у ветеранів їх достатньо, і це гідно поваги. Спробуйте знайти способи, які допоможуть використати їхні сильні сторони та навички для досягнення найкращих результатів в роботі та діяльності вашої компанії чи організації. Друге правило – будьте терплячими та чуйними. Ветерани, як і будь-хто, можуть мати багато особистих викликів та проблем поза роботою, проживати дуже стресові події, що викликають тривогу і негативно впливають на продуктивність.
І вони цілком мають право не ділитись ніякими деталями щодо цього. Від вас тут буде цінна моральна підтримка у проживанні цього періоду життя, прояв розуміння щодо того, що відчуває людина в складних ситуаціях. Третє правило. Пропонуйте підтримку та допомогу. Ветерани можуть мати різні потреби при адаптації на новому робочому місці. Важливо показати, що ви готові допомогти та пропонувати ресурси для отримання необхідної підтримки. Четверте правило. Уникайте загострення та обговорення травматичних подій, особливо, якщо сам ветеран цього просить. Важливо поважати побажання людини та не чіпати її, не заглиблюватись у деталі, якщо вона прямо про це просить. П'яте правило. Залишайтеся відкритими та чесними в комунікації з ветеранами. Якщо ви не можете допомогти з певними потребами, краще відкрито про це сказати. А в ідеалі пошукати альтернативні ресурси або підказки, які можуть бути корисними для колеги екс-військового. Тепер поговоримо про конфлікти та як їх вирішувати в команді, де є ветерани та ветеранки. Загалом конфлікти можуть виникати в будь-якій команді, і це цілком нормально. Ми звикли говорити про них в негативному контексті, хоча це не завжди правильно. Бо часто конфлікт є показником того, що в команді є різноманітність ідей та думок. Є люди, які готові відстоювати свої пропозиції та рішення, шукати компроміси. І нерідко це є корисною практикою для досягнення спільної мети, бо саме в дискусіях зазвичай знаходяться найбільш ефективні рішення. Проте, звісно, є такі конфлікти, які не несуть нічого хорошого, мають негативний вплив на атмосферу в команді та її результативність і потребують якнайшвидшого вирішення. Зокрема, до таких конфліктів відносяться ті, які можуть виникнути між ветераном або ветеранкою та цивільним на ґрунті політичних, соціальних питань, теми бойових дій чи, власне, ветеранського статусу. І спроби самостійно їх вирішити такими працівниками можуть обернутись провалом через різні підходи. Наприклад, екс-військові з досвіду кризових ситуацій у зоні бойових дій вміють швидко та без зайвих емоцій знаходити рішення. У цивільного персоналу ж можуть бути протилежні підходи. Якщо конфлікт вже виник і знаходиться у гострій стадії, тобто такій, коли суперечності сторін конфлікту виходять на публічний рівень, правильніше буде все ж втрутитись. Сподіватись, що якось воно та й вирішиться – хибний шлях. Такі невирішені конфлікти можуть тягтись доволі довго, переходячи з гострої фази у приховану. Але врешті-решт вони псують ефективність взаємодії всіх учасників ситуації.
Тож, як треба поводитись, якщо виявлено гострий конфлікт у команді між ветераном та іншим працівником, вам як рекрутеру, ейч ар-спеціалісту, менеджеру чи керівнику? Спершу спрямуйте зусилля на припинення гострого протистояння. Наприклад, не вимагайте від учасників конфлікту працювати разом над однією задачею, а навпаки, розведіть їх якомога далі один від одного. Це необхідно, щоб поки ви працюєте над вирішенням конфлікту, він не набрав нових, ще більш загрозливих обертів. Далі намагайтесь максимально об'єктивно розібратись у суті конфлікту. З кожним учасником треба поговорити віч на віч. Спочатку дайте кожному з них виплеснути емоції. Вислухайте, а вже потім вступайте в дискусію. Бо поки людина перебуває в полоні сильних емоцій, їй буде складно об'єктивно сприймати інформацію. І є висока ймовірність, що вона навіть не почує ваших аргументів. Будьте відвертими у розмові. Пообіцяйте надати зворотній зв'язок у певні терміни, але не обіцяйте зайвого, бо потім може статися, що ви не виконали обіцянку. Наприклад, якщо ви займаєте у розмові позицію одного з учасників, ви тим самим формуєте в нього очікування на вирішення конфлікту на його користь. Ваша ж роль у цьому випадку – бути незалежним суддею, посередником між сторонами конфлікту і компанією. Після того, як ви зібрали інформацію, обов'язково повинні бути певні дії та фідбек. Навіть якщо конфлікт мав суто емоційну природу і обидві сторони зізналися в тому, що це була тимчасова реакція, доречно поспілкуватися з ними обома або індивідуально, щоб вичерпати ситуацію. Якщо ж реакція зачіпає почуття одного з учасників, треба спокійно, але чесно пояснити йому, чому саме компанія приймає рішення так вчинити. І обов'язковий етап наприкінці вирішення конфлікту, про який зазвичай, на жаль, забувають, це винести з нього висновки на майбутнє. Чим би не завершився конфлікт, наскільки б не мав позитивні або негативні наслідки, найважливіше питання, яке треба поставити як учасникам, так і собі, що зробити, аби подібна ситуація не виникла у майбутньому? Це можуть бути як індивідуальні дії та рішення з боку учасників конфлікту або їх безпосередніх керівників, так і більш суттєві зміни, наприклад, у корпоративній етиці, нормах роботи тощо. Після участі у бойових діях ветерани можуть стикатись з певними психологічними переживаннями, які впливають на їх щоденне життя. Наприклад, з підвищеною тривожністю, проблемами зі сном, апатією, родинними труднощами, дратівливістю. Це все нормальна реакція на ненормальні події. При поверненні до цивільного життя іноді ці реакції проходять швидко, і у результаті людина легко адаптується до нових умов.
Зокрема, може впевнено будувати кар'єру чи власний бізнес. Проте частіше все ж саме період адаптації може супроводжуватись сильними хвилюваннями, стресом, невпевненістю у власних професійних можливостях. Це притаманно як тим екс-військовим, які повертаються на попереднє робоче місце, так і тим, хто працевлаштовується на нове. І від вас, як ейч ар-спеціаліста, менеджера чи керівника, на цьому етапі дуже важлива підтримка. Добре, якщо у вас в компанії є штатний психолог, до якого ви можете порадити звернутися працівникові. Якщо ні, то ось кілька порад, які допоможуть вам підтримати колег-ветеранів. Створіть сприятливе робоче середовище, в якому ветерани можуть почуватися комфортно та безпечно. Це може означати встановлення чітких правил та процедур, підтримку від керівництва та колег, забезпечення достатньої кількості ресурсів для виконання завдань. Сприяйте комунікації та взаємодії між ветеранами та іншими працівниками. Ветерани можуть бути нерішучими, звертатися за допомогою, якщо вони стикаються зі стресом або невпевненістю. Важливо, аби вони відчували себе комфортно, обговорюючи свої питання та потреби з менеджером або колегами. Надавайте підтримку та ресурси. Це може включати доступ до консультантів, програм допомоги ветеранам, а також надання інших ресурсів, які можуть бути корисними для роботи колег з військовим досвідом. Забезпечуйте ветеранів і ветеранок можливостями для навчання та розвитку на рівні з іншими працівниками, як софт-скілами, так і хард-скілами. Бажано, аби навчання було з практичними завданнями та детальним фідбеком. Це може бути навчання нових технологій, участь у семінарах та конференціях, менторство, внутрішній soft skills, марафони тощо. Надавайте індивідуальну підтримку та консультації. Це може включати one-to-one зустрічі з ветеранами, індивідуальні консультації з психологом або коучем, які можуть допомогти ветеранам знайти способи впоратися зі стресом та невпевненістю, підвищити їхню самооцінку та самопочуття. Залучайте інших ветеранів і ветеранок до навчання нових колег з військовим досвідом. Це він-він схема для обох категорій працівників екс-військових. Перші матимуть змогу поділитись досвідом, а немає нічого кращого для професійного росту, ніж навчання інших. Другі ж отримують чудову нагоду дізнатися більше про те, як інші ветерани успішно адаптувалися на новій роботі.
У тих умовах, в яких ми живемо вже понад рік, будь-кому важливо турбуватись про своє ментальне здоров'я, а ейч ар-спеціалістам, менеджерам, керівникам, які безпосередньо й постійно взаємодіють з людьми, тим більше. Найпростіший крок назустріч самопідтримці – взяти за правило регулярну фізичну активність, здорове харчування, добре висипання та відпочинок. А ще встановити межі між роботою та особистим життям. Тобто ніяких робочих справ на вихідних, ночами чи пізніми вечорами. Тим більше, коли в цьому немає нагальної потреби. Це дуже прості, але дієві кроки, які вбережуть вас від вигорання та допоможуть зберегти енергію для себе та своїх близьких. Другим важливим кроком є забезпечення постійної психологічної підтримки та розвитку. Це може включати в себе консультації з психологами або кар'єрними консультантами, участь у тренінгах та семінарах з підвищення кваліфікації, а також читання літератури з психології та управління персоналом. Як варіанти, можемо спробувати інші інструменти для, для самопізнання та саморегуляції, як от коучинг, групові психологічні консультації. А ще рекомендуємо відвідувати зустрічі професійних спільнот, учасниками яких ви є. Це дозволяє обговорювати типові кейси, спільно знаходити рішення, ділитись власним досвідом вирішення конкретних ситуацій та отримувати експертний, чесний фідбек на ваші дії. Також не завадить регулярно проводити чекап не лише свого здоров'я, а життя в цілому. Сприймайте своє життя як цілісну систему, а не як сукупність окремих подій та справ. Важливо зрозуміти, що кожен аспект нашого життя впливає на наш загальний рівень здоров'я та щастя. Чекап може включати перевірку стану здоров'я, охоплювати такі аспекти життя, як робота, відпочинок, взаємини з близькими та друзями, фінанси, освіта та інше. Наприклад, важливо регулярно аналізувати, як ви витрачаєте свій час протягом дня, які дії вимагають від вас багато енергії та часу, а які ні, як ви відновлюєте свій ресурс тощо. Сформуйте для себе важливі контрольні точки, які впливають на ваш фізичний та моральний стан. І щомісяця через них перевіряйте, наскільки якісно ви про себе турбуєтесь. Крім того, як ви напевно знаєте, ейч ар-спеціалісти, менеджери та керівники повинні вміти ефективно управляти своїм часом та стресом. Нерідко це взаємопов'язані речі, тому ми говоримо про них саме у такій зв'язці. Тестуйте різноманітні техніки, нові підходи, активно делегуйте повноваження та окремі зони відповідальності колегам. Особливо, якщо є така можливість у компанії, шукайте рішення оптимізувати рутинні процеси.
І як підсумок, ділимось з вами декількома ефективними практиками, які можна використовувати для самодопомоги та уникнення вигорання. Перша – mindfulness, тобто практики дихання для зменшення хвилювання. Їх є дуже багато, і важливо спробувати кілька, аби знайти найбільш ефективну для вас. Давайте зараз коротко розглянемо одну з найпопулярніших. Практика глибоке дихання. Її суть в тому, щоб зосередитися на своєму диханні, вдихаючи повітря через ніс і видихаючи через рот. Робити це повільно, фокусуючись на тому, як повітря проходить через легені. Таке глибоке дихання допомагає знизити рівень стресу та заспокоїти нервову систему. Друга практика – метод прогресивної м'язової релаксації. Це коли ви по черзі напружуєте та розслаблюєте м'язи по всьому тілу. Важливо зосередитись на кожній частині свого тіла та розслабити її. Почніть з голови та шиї, поступово переходячи до плечей, спини, живота, ніг та стоп. Потім розслабтесь і повторіть так три-п'ять разів. Третя практика – прогулянка на свіжому повітрі. Знаходьте можливість серед дня, особливо коли сонячно, виходити на прогулянку в парк або на вулицю, де є багато зелені, хоча б на тридцять хвилин. Природа чудово заспокоює нерви та знижує рівень стресу. Особливо, коли чудова погода, світить сонце, співають птахи і є різнобарв'я кольорів. Четверта практика – ресурсні активності. Це ті, які вам дійсно подобаються і після яких ви відчуваєте прилив енергії та сил, натхнення, бажання творити. Наприклад, це може бути йога або медитація, перегляд фільмів чи прослуховування музики. Відшукайте свого роду ритуали, які наповнюють ваш ресурс, як от ранкові б'юті-процедури, і дотримуйтесь їх на постійній основі. П'ята практика – говорити «ні» перфекціонізму. Дозвольте собі робити помилки, не намагайтесь досягти ідеалу у всьому. Пам'ятайте про правило Парето. двадцять відсотків зусиль повинні приносити вісімдесят відсотків результату. При перфекціонізмі це зазвичай неможливо. Шоста практика – навчитись відключатись від робочих задач. Проводьте активно вихідні, використовуйте відпустки. Комусь цим допомагає внесення у свій особистий календар конкретних годин на себе і свій відпочинок. Пам'ятайте, що роботи завжди буде багато, задачі навряд колись закінчаться, і щоб витримувати такий режим, потрібно виділяти час на відновлення. Сьома практика – не тримати в собі переживання чи проблеми. Говоріть про свої проблеми чи стрес з колегами або близькими.
Підтримка інших може допомогти вам знайти вихід зі складної ситуації та побачити довгоочікуване світло в кінці тунелю. Восьма практика – розширювати нетворк, тобто коло професійних контактів. Іноді при обговоренні проблеми з колегами як з однієї сфери, так і з інших, знаходяться чудові неочікувані рішення там, де ви раніше бачили лише проблему. Дев'ята практика – звертатись за підтримкою до спеціалістів. Якщо є можливість та потреби, не соромтесь відвідувати психолога чи психотерапевта. Ці загальні, на перший погляд, практики насправді при правильному та своєчасному використанні можуть допомогти вам тримати на належному рівні своє самопочуття постійно. Тому, якщо ви щось не пробували, обов'язково виділіть на це віконце у графіку найближчим часом. Бо щоб далі турбуватися про інших, спершу потрібно потурбуватися про себе. Що ж, на цьому моменті хочу вас привітати з успішним завершенням курсу. Ми щиро віримо, що він допоміг вам розібратися у тому, як успішно та ефективно взаємодіяти з ветеранами та ветеранками, як кандидатами та колегами, і як в цьому процесі підтримувати себе та свій ресурс. І дуже віримо в збільшення кількості компаній та організацій, корпоративна культура яких відкрита до різноманітності людей, зокрема тих, що мають військовий досвід. Успіхів на цьому шляху!